Всіх вітаю! Ви б могли подумати, що це одна з моїх учениць. Насправді, ця маленька дівчинка Саша в цій же школі і навіть у цьому ж класі. Нині ця сором'язлива дівчинка вже Олександра Антонівна. І, як ви могли зрозуміти, це я. З вересня 2016 року працюю вчителем початкових класів. Цього року мої перші учні вже закінчують сьомий клас. А я продовжую третій рік пізнавати нове та розвиватись з моїми дітьми, які навчаються за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Напрям моїх професійних інтересів стосується компетентнісного підходу в освіті. Досконало досліджую важливі компетентності, креативність і критичне мислення учнів початкової школи. Успішно закінчивши магістратуру, постійно підвищую свої професійні навички, беручи участь в різних онлайн-конференціях, освітніх фестивалях, семінарах та вебінарах. У вересні минулого року брала участь в першій всеукраїнській науково-практичній конференції, яку проводила Дніпровська академія неперервної освіти. На обговорення учасникам конференції мною були представлені дві доповіді. Тези обох доповідей опубліковані в наукових працях академії. Окрім цього, досвід своєї роботи публікую на освітніх платформах «Наурок» та «Всеосвіта». Найвагомішим професійним досягненням вважаю успішне проходження сертифікації в 2021 році. Останні 2 роки я є експерткою з оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів. Справжній вчитель той, хто сам продовжує навчатись, не забуває, що сам колись був дитиною, не боїться експериментувати та мріє про світле майбутнє своєї країни.